На Прикарпатті волонтери почали виготовляти маскувальні сітки нового типу у вигляді цеглин. Таке маскування, кажуть, добре працює в умовах міської забудови. Як з'явилася ідея та про сам процес створення, дивіться далі.
Ми просто надягаємо його. Далі ми позаду робимо зав'язочку, вдвічі зав'язуємо, щоб було міцно, відрізаємо зайве. І саме цими зав'язочками ми будемо прив'язувати до основи сітки.
Так, прикарпатські волонтерки одягають пінопласт у капронові колготи та формують цеглини, що утворюють маскувальну сітку. Виготовити незвичайний камуфляж попросив знайомий військовий.
Я особисто взагалі поняття не мала, що такі сітки існують. Коли мені скинули фото і попросили, нам треба отаку сітку, я запиталася, де сітка? <laughs> Ну, тому що воно виглядало реально як сміття.
Коли волонтерки роздивилися фото, то зрозуміли, що сітка зроблена з пінопласту та капрону.
Різні відтінки цих капронок колготок, вони створюють у нас різні кольори, і це якраз дуже гарно передає будівельне сміття. Тобто, якщо ти нову цеглу умовно кладеш, вона плюс-мінус одного кольору. Але коли це вже будівельне сміття, яке є зараз в розрушених містах, тобто це якась там будівля, яку розібрали на цеглинки, і воно просто стоїть в подвір'ї, то воно різне.
Капрон не лише гарно маскує, а й надає конструкції міцності.
Тобто, бачите, цей пінопласт, він легко ламається, він може, ну, відносно легко ламається, він може поторочитися, так покришитися. І саме капрон, він трошки дає цієї міцності, він ніби його збирає докупи.
Коли пінопласт вже у капроні, залишається прикріпити його до основи.
Вона виходить доволі легкою, тому що це пінопласт і капрон, тут немає сильно ваги, навіть тканини чи зав'язок, тому вона не буде дуже важка. І от таким чином ми закріпимо.
Сітку площею 36 квадратних метрів жінки зробили за 2 години. Кажуть, із часом зможуть працювати швидше, адже подібні замовлення, напевне, надходитимуть іще. Юлія Конох, Зиновій Автонас. Подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.